Radio U A Chicago.
Також в Україні хочуть заборонити розрахунки готівкою. Пропонують запровадити заборону на обіг готівської валюти, а усі розрахунки проводити виключно онлайн або картками. Про це повідомив заступник голови Офісу президента країни Ростислав Шурма на лондонській конференції Ukraine Recovery Conference. Щодо цього в уряді точаться дискусії, мовляв, заборона готівки – це порушення прав людини. Водночас прихильники заборони стверджують, що це може подолати корупцію на дев'яносто п'ять відсотків.
Я хочу побачити, як е, старші люди, люди літнього віку, які, е, та, в них є мобільні телефони, але вони, напевно, бояться тих карток і онлайн-банкінгів як якогось вогню насправді. І в них забрати можливість розраховуватися е, готівкою, тобто звичним способом, та й в принципі, що значить заборонити е, використовувати готівку. В всіх країнах всі нормальні люди, є готівка, є онлайн е, платежі, тобто ви собі вибираєте, що, як вам зручно, а тут заборонити повністю.
Ну, чому? З одного боку, ініціатива непогана в плані побороти корупцію. В основному всі, всі такі взятки відбуваються саме готівкою. Але з іншого боку, так як ти говориш, Наталя, дійсно потрібно враховувати реалії, і старші люди, особливо в Україні, вони, можливо, ніколи і не користувалися карточками, для них це буде великий стрес, особливо зараз, коли не до цього.
Це потрібно робити поступово, я вважаю. Ем, якщо закон же ж і приймуть, це як з українською мовою. Її заборонили у дві тисячі вісімнадцятому році, але поки воно доходило, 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 от зараз вже двадцять третій рік. І от зараз прийняли.
Мабуть, російську мову забороняли.
Ой, російську мову, так, так, так. Е,
Але все рівно, ну, ні, це не можна порівнювати, в ніякому випадку не погоджуюсь з тобою, ти теж, теж зрівняв, не буду говорити, що і з чим, але а, де, де є російська мова, є заборона, щоб має, це мало відбутися ще, напевно, в двадцятому столітті, на початках, на початках двадцятого століття, як ми сьогодні зачитували в Центральній Раді. А де є, а, власне, готівка? Готівка – це є, в принципі, пережиток минулого. Тут я погоджуюсь, коли є можливість платити онлайн або платити карточками, тому чому навіщо готівка, питається? Ну, так, щоб підняти нам настрій, то в Америці ще чеки виписують, хто нас слухає з України. Але все рівно, мені здається, що це потрібно впроваджувати поступово і так, спочатку прийняти це, як ти говориш, Вадим, а для того, щоб була альтернатива, а з іншого боку, а, а потім вже, напевно, забороняти. Тобто дати якийсь такий період випробувальний, там, до, умовно кажучи, двадцять восьмого року.
Ну, але так як вони хочуть подолати корупцію, можливо, все ж таки потрібні інші методи використовувати, а не е, забрати обіг готівки.
Людський фактор, особливо коли він стосується українців, а ніколи, напевно, не буде, не буде мати, власне, заборону на, на те, щоб побороти спокусу взяти, взяти взятку. Ми дуже до того хиткі, і я думаю, що єдине, що може нас тут виховати, це, власне, є зміни в ай ті-галузі, це те, що все буде автоматизовано.
Radio U A Chicago.